Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства дев'ятнадцятого жовтня на вебінар по оренді та емфітевзису сільськогосподарських угідь. Вебінар складається із восьми блоків. Перший блок – земельно-орендні відносини у період воєнного стану. Тут, зокрема, зупинимось на укладанні договорів оренди сільгоспугідь з органами місцевого самоврядування, які реєструються військовими адміністраціями. Також тут питання передачі прав користування земельними ділянками на період воєнного стану, автоматичне продовження оренди сільгоспугідь на один рік, зміни в типовий договір оренди, які внесені за останній час. Одне із питань, яке ми розглянемо, це можливість зменшення орендної плати або взагалі призупинки її нарахування на період воєнного стану. Також одне із питань – це перереєстрація договорів оренди сільгоспугідь і самих аграрних підприємств на підконтрольну територію. Друга частина – це продовження прав користування сільгоспділянками. Тут мова піде і про поновлення договорів оренди, і про переукладення на новий срок. Третя частина – це розрахунок орендної плати. Зокрема, зупинимось на питаннях введення в червні місяці нової нормативно-грошової оцінки середньої, на що вона вплинула, на проблемі формування витягів про нормативну грошову оцінку, на розрахунку орендної плати та проведення її індексації у період воєнного стану. Зокрема, одне із питань – це розірвання договорів оренди землі за непроведення індексації або несвоєчасну виплату орендної плати. Четверта частина – це форми, способи і сроки нарахування і виплати орендної плати. Зокрема, тут виплата готівкою, виплата на карткові рахунки пайовиків, виплата в натуральній формі, виплата у вигляді надання послуг нашим пайовикам. Одне із питань – це уникнення натурального коефіцієнту при натуральній виплаті орендної плати. Інше питання – це зарахування взаємної заборгованості між орендарем і орендодавцем. Ще питання – це виплата орендної плати наперед. Також одне із питань – це нарахування орендної плати у разі смерті орендодавця або при зміні власника. Також питання надання позик нашим пайовикам в рахунок орендної плати в майбутньому. Ще питання по нарахуванню орендної плати пайовикам, які знаходяться на території, землі яких знаходяться на території різних територіальних громад. Проблема утримання аліментів з орендної плати, нарахування орендної плати на дітей, неповнолітніх, малолітніх осіб. Також розглянемо тут нову зарплатну звітність і на прикладах усі ці питання відображення в цій зарплатній звітності. П'ята частина – це встановлення звичайної ціни на сільськогосподарську продукцію, коли вона особливо нижча за собівартість, які проблемні питання тут виникають. Зупинимось на наказі про ціноутворення, на оформленні податкової накладної на видачу сільгосппродукції в рахунок орендної плати. Шоста частина – це додаткові виплати пайовикам. Мова йде і про благодійну допомогу, і про лікування, і подарунки, і аванси. Сьома частина по емфітевзису і суборенді, від укладання договорів до оподаткування. І восьма частина – це відображення самих земельних ділянок і прав користування у бухгалтерському обліку. Отож, нагадую, вебінар дев'ятнадцятого жовтня по вартості шістсот гривень. Безкоштовно цей захід для клієнтів із річними договорами на обслуговування з Центром професійних бухгалтерів, але в будь-якому випадку кожен учасник отримає подарунок – договір оренди сільгоспугідь на період воєнного стану. Зареєструватись на цей захід можна за посиланням під цим відео. Отож, реєструйтеся, будемо раді вашій участі. До зустрічі!